Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Приїхали на пасіку, вже частина сімей вивезена, купили п'ятнадцять сімей. Ось такі вулики поробили. Я вже казав, будемо їх доопрацьовувати. Зараз, понятно, що немає часу, бо все робиться на колінці. Такі корпуса поробили швиденько сто сорок п'ять надставки, тому що вулики риплять. Купили дуже гарні сім'ї. Видно, ось біля льотків познімати, треба ще на підставочки підставити. Ну, ж кажу, не встигаємо нічого вже, вже в нічну зміну і в денну. Бороди висять, тому що сім'ї дуже великі, деякі там сім'ї по сімнадцять рамок були, ну, дуже багато бджоли було. Зажали, ще навіть наставок не було. Привіз додому, швидко теж стали з кумом, зробили ось такі наставочки і зараз будемо підставляти. Значить, ну вже давайте на одному вулику покажу, як ми це будемо робити. Знімаємо дашок. І бачите, я ж вам кажу, що сім'ї дуже такі гарні. Кидаємо надставочку. До речі, ось бачите, рамки так стоять. Думав, може так наставку ставити, щоб матка не йшла. Треба буде потім поекспериментувати. Може пару сімей так спеціально залишити. Хто з досвідченіших пасічників хай нам пише. Значить, вирішили, ще того року мені хлопці писали, не видумай велосипед, роби як люди роблять. І цього року я тільки дійшов. Також, ну, звісно, цегла, куди без цієї цегли. Зараз цеглинки будемо робити, тому що дашки легенькі. Все у нас П П С. Кидаємо їм ось кожній сім'ї фактично кидаємо по корпусу, тому що, як кажу, дванадцять рамок, бджоли рипить, бджоли набагато більше. Розплоду дуже багато, зараз ця вся бджола вийде, то це їм кидаємо роботу. Зараз швиденько ще буду доробляти корпусів. Ріпак, медна зараз ціна так собі. Оскільки вдалося такі гарні сім'ї купити, трошки, звісно, я грошей заплатив, хоча ціна теж така була помірна. І тепер е, ця бджола буде виходити. От пасічник початківці, щоб на це звернули увагу, має гарна бути сім'я. Минулий рік, е, чому сім'ї не тягнуть? Мене кум питає, чого сім'ї надставки, в нього лежаків, там до тридцяти штук, і він пробував той рік, цей рік вже більше зробив, чого не тягнуть, не тягнуть. Саме перша причина – не вистачає бджоли. Має бути багато розплоду, чого я от зараз вибрав П П С, і цей рік будемо базуватися П П С, на П П У поки що коштів не вистачає, тому що тепло, клімат, саме головне. Я цей рік послухав, що мені хлопці писали, підгодовував бджілок, гнізда позажимав і е, просто-напросто давав сироп і не ліз у гніздо. Квітень місяць я до них фактично не лазив. Березень, от, квітень, коли вже там пасічники кажуть, треба кожен тиждень передивлятися, ну да, там заглянути можна. Але всередину гніздо я не лазив, і Віталій Перга підписаний, здається, він мені тоді, пам'ятаю, про це писав, дякую за поради, я дослухався і зрозумів, що дійсно так потрібно робити. Тобто нема чого лазити. Зараз вже, звісно, Пора така ройова, зараз навпаки, треба заглядати до бджілок, дружина дивиться, мала ходить, але бачите, себе нормально веде і не кусається, бо такі сім'ї сильні, але трошки агресивні. Е, значить, за що я хотів сказати, що розплід, оцей, що зараз є, буде виходить, буде молода бджола. Відповідно, воскобудівні властивості дуже добрі в сім'ї. Чому? Тому що е, молода бджола, її відходи, це і є фактично віск. От, тобто те, що вона е, какає, це є воском. Тому е, чим більше молодої бджоли, тим краще сім'я може будувати. Відповідно, зараз ми ставимо. Е, кажуть, що невелика втрата на медові є. Я думаю, що так, напевно, воно і є, бо дехто каже, що немає втрати на медові. В принципі, я, мені здається, що все-таки втрата на меду є е, на відбудову воску. Тому саме зараз на ріпаку, е, ще перед цим ось на садках ми вже там давали сироп, тому що весна паскудна, але ми вже ставили відбудовувати. І зараз мені ріпакового меду менше треба. Тобто я ставлю, в мене є сушнина, невеликий запас, але зараз на ріпак я ставлю вощину, щоб мені максимально відбудуватися. А потім уже акацієвий мед, звісно, що цінніший в два рази, в три рази майже, ніж ріпаковий. Там вже ми будемо ставити сушнину, щоб вже брати принос. Це так, як я думаю. Може, хтось щось підкаже. Я помічаю багато пасічників, що того року мені там багато чого підказували слушного. Я багато чого не слухав. Цей рік старатимуся всіх слухати. І вулики агроволокном обтягнув, всередині плівка, допрацюю, що так, не так. Ну і такі справи. Будемо займатися, все, що в принципі займаємось, будемо знімати у відео. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божої, Божого благословення, гарних взятків та повних вуликів.